Сьогодні я з товаришем на, скажімо, на його локації. В горах, ліс. Там гарно, спокійно. Кругом старі дороги. Стежки, дорога вон там іде. Внизу. Знаходили вже тут і запчастини від е, мін. В основному таке по війні. Дещо вам покажу. Я, правда, не всьому орієнтуюся, але мені він підказував, десь він ходить збоку. Поки що не чути, ми були вгорі. Оце, ну, зараз вам витягну, покажу. Так. Ай-яй-яй. Не взяв сьогодні рюкзака, а потрібно обов'язково. Це, не знаю, тут, напевно, патрони вставлялися. Це Італія. Італійське. Так, консерва також. Ай, що тут в мене ще є? О, бачите. Такі предмети. Ну, це елемент, напевно, від, не знаю, чи від гранати, чи від е, міни. Поправляйте, тому що, повторюсь, не сильно орієнтуюся в таких деталях. Так, що тут ще? О. І в нього там багато. Це від рюкзака, здається, зачіп. Перша світова війна. Але покажу вам зараз, що я тільки що знайшов. Дивіться. Ключик. Дивіться, який ключик. Залізо. Це є ніби якісь ініціали. Чи це мені здається, його треба чистити. Але цікавий. Я знаходив подібні, ну, знаходив більший набагато, але трошки інший. Цікавий, ніби всередині якась літера є. А, буква А? Чи це мені здається? Ну, гарний, гарний. Я не знаю, який це період. Точно не сучасний. Ключ тут. Можливо, тут була якась хата збоку. Хто знає. Зараз я тут пропікаю, попробуємо.